У родині Ольги Сумської сталося горе, померла близька їй людина. А також Сумська сьогодні поділиться про доньку в Росії, зятя росіянина, який може потрапити на передову воювати з українцями. Чому Тоня Папертна проживає в Росії та як живуть внуки Ольги Сумської у Москві? Та хто їм читає українські казки? Ольга Сумська здивує відповіддю. А також поговоримо про Джонні Деппа, який нарешті визначився з позицією. Артист підтримав Україну. Голлівудський актор потужно підтримав нашу країну на концерті та поспілкувався з біженкою з Маріуполя. Колектив Hollywood Vampires транслював на великому екрані синьо-жовті кольори. Перед концертом ми говорили про Україну. І під час шоу Hollywood Vampires, де виступає Депп, на сцені з'явився наш прапор, поділилася художниця Ірина Федоренко. Нині вона мешкає у Німеччині, хоча до початку повномасштабної війни жила у Маріуполі разом з сином та мамою. Нагадаю, до цього на імені Джонні Депп розгорівся справжній скандал. У Росії заявили, що актор за гонорар зібрався їхати до країни, записав нібито відеозвернення до росіян і планував записати спільний трек з місцевим гуртом. Все це виявилося російською пропагандою, про це заявив продюсер Деппа Стівен Дойтерс. Радий, що ситуація прояснилася, і Джонні Депп публічно підтримав Україну і таким чином не став на захист російського Мордору. А народна артистка України Ольга Сумська повідомила про смерть близької людини. «Летіть наш рідний». Акторка висловила співчуття рідним і близьким. Як виявилося, помер її свекор, батько Віталія Борисюка. Півтора роки тому померла мама акторки, її серце не витримало обстрілів Києва і околиць міста. А зараз з життя пішов батько і чоловіка Віталія Борисюка Микола Петрович Борисюк. Глибокі співчуття Віталію та сестрі Наталії, світла пам'ять нашому найдорожчому, найдобрішому у світі батькові і дідусеві, моєму неймовірному свекру. Летіть наш рідний, написала Ольга Сумська в соцмережі Інстаграм. Нагадаю, що в Ольги Сумської двоє доньок від різних шлюбів. Нещодавно вона показала двадцятиоднорічну доньку Красуню і привітала її з закінченням університету. Дівчина пішла стопами зіркових батьків і також стала акторкою. Ба більше, Ганна Борисюк закінчила той самий університет, в якому свою кар'єру почала будувати її мама і тато. На своїй сторінці в Інстаграм Сумська показала усміхнене фото з донькою, привітала її зі здобуттям вищої освіти. Доцю, Ганусю, наша рідненька, вітаємо тебе, сонечку, із закінченням нашої альма-матер Карпенка Карого і з отриманням диплома з відзнакою. Привітала Ольга Сумська свою доньку. Одразу ж після закінчення університету Ганна має змогу показати себе на великій сцені.
Як розповіла Ольга В'ячеславівна, вже скоро вони разом із чоловіком та донькою вирушать у гастролі з виставою «За двома зайцями». Щодо другої доньки Антоніни Паперної, не все так гладко. Справжня драма у родині Ольги Сумської. Про зятя, доньку, яка проживає і замовчує геноцид українців, та внучок. Далі Сумська розкаже. Соня підготувала невеличкий сюжет.
Впевнена, що не торкнеться твого зятя, те, що його не заберуть і не пошлють в Україну вбивати?
Не впевнена. Але я думаю, що це найстрашніша тема.
Не впевнена.
Ну що, дорогенькі, дякую за підсвіточку.
Ольга Сумська розплакалася, коли заговорила про доньку та онуків у Росії. Деталі за хвилину. А я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Сьогодні навіть йдеться про те, що Антоніна буде змінювати громадянство. Вона сьогодні цим займається, і в неї, я надіюсь, буде паспорт громадянки Росії.
Українська акторка Ольга Сумська без сліз не може говорити про свою доньку та двох онуків, які проживають у Москві. З її слів, зіркова бабуся може дзвонити родичам, але спілкуватися з ними доводиться дуже стримано. Антоніна Паперна разом з росіянином Володимиром Ягличем виховують доньку Єву та сина Данила. Дівчина не може залишити Ер Еф. В інтерв'ю Світлані Леонтьєвій в ефірі українського каналу «Дом» Сумська ще раз наголосила: говорити про Тоню, яка у такий непростий період залишилася на території країни-агресора, їй важко.
Завжди намагаюся знайти слова, щоб якось пояснити цю ситуацію. Я не знаходжу їх, тому що це страшний материнський біль.
Як наголосила Сумська, її донька мусить думати про своїх дітей – п'ятирічну Єву і трирічного Даню, чий батько – російський актор Володимир Яглич.
Я їх не бачила вже рік, і ми отак по телефону просто спілкуємось. Я їм читаю українські казки, у них няня з Харкова, вона теж їм читає українською. Так що ми надолужуємо.
Знаєте, все, що не робиться, але так сталося. Вона зустріла свою долю, вона народила дітей. То що їй треба зробити? Я не знаю. У мене, дивіться, у неї там рідний дядько, у неї там сестри, брати, мої родичі, рідна сестра моєї рідної бабусі, саме там її теж сестри, брати, якісь дальні родичі, але їх дуже багато, і вони там. Е, в Рязані мій рідний дядько, нещодавно він пішов в життя, то мені з ним не спілкуватися? Що нам робити, нам, родичам, що нам робити?
На, нас за це треба цькувати. Дайте мені відповідь, чому моя донька має все кинути і поїхати саме з цієї причини?
Я нагадаю, що Антоніна Паперна своєї позиції щодо війни жодного разу публічно не висловлювала. Після двадцять четвертого лютого акторка майже припинила вести Інстаграм, але за півроку повернулася з нейтральним мирним контентом. Натомість акторка Валерія Ходус думає, що Антоніна Паперна сидить у Росії через чоловіка. Про це вона розповіла у інтерв'ю для ютуб-каналу Rostyslove Production.
Я не хочу їх виправдовувати, тому що у них був шанс виїхати. І він навіть зараз є. Вони можуть виїхати в іншу країну, розумієш, і не підтримувати війну проти своєї країни. Е, я можу так припустити, що це жінки, які не мають впливу своєї позиції в сім'ї. Можливо, вони бояться втратити чоловіка, сказавши «ні, я не хочу жити в цій країні, яка напала». Можливо, вони бояться, можливо, вони не відчувають силу, правоту, е, тому що там бути жінкою з дитиною.
Мгм.
Мабуть, це ті жінки, які роблять так, як каже чоловік. Я не знаю, як це.
Мгм.
Заборона в'їзду в Україну і забрати громадянство. Вони зробили свій вибір. Знаєш, вже е, навіть сил немає щось доводити, у нас своя позиція, е, вони показали свою позицію. Це їх вибір, це їх позиція. Я точно не сприймаю це нормально, я точно е, засуджую це. Їх не має тут бути. Вони вирішили бути там, підтримувати, платити налоги.
Ні, так.
Тому все.
Вони сплачують податки. А що це означає? Якщо вони працюють на Російській Федерації, що це означає, Валерія? Поясни кому, хто не розуміє.
Це вони підтримують ворога. Ці податки йдуть на ці ракети, які коштують мільйони, які потім розбивають наші будинки і вбивають людей. Тому, мені здається, однозначно повинна бути позиція нашої держави.
Угу.
Заборонити в'їзд, відняти.
Угу. Так.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую за перегляд, ставте ваші вподобайки та залишайте коментарі. З вами була ваша Соня. Слава Україні!
Я коли читаю ці страшні речі, які їй пишуть і мені пишуть, але я не можу нічого зробити просто. Це якась така безпорадність і трагедія, е, трагедія тисяч людей і родичів, які там.
Це, це, це трагедія, це абсолютна трагедія. От я
Просто я відома людина і мені прилітає.
Навіть йдеться про те, що Антоніна ем, а, буде змінювати громадянство. Вона сьогодні цим займається, і в неї, я надіюсь, буде паспорт громадянки Росії.
Ольга Сумська уже не впевнена, чи не мобілізують на війну з українцями її зятя росіянина. Володимир Яглич – відомий російський актор, обличчя Альфи, спецпідрозділу Федеральної служби безпеки Р Ф.
Будет плотный, вдвоем против сотни. Для всех этих зомби билет в преисподнюю Альфа. Выводи детей из-под огня.
У цьому промо-відео зять Сумської знімався ще у дві тисячі дев'ятнадцятому. Група «Альфа» є найбільш відомими російськими антитерористичними підрозділами, які вирішують завдання забезпечення національної безпеки. Зараз донька акторки Тоня Паперна, яка замовчує війну Р Ф з Україною, проживає на Росії. Двоє дітей Тоні також досі проживають на Росії. Там розпочалася часткова мобілізація, і зять Сумської Яглич теж може потрапити під призов,
Впевнена, що не торкнеться твого зятя, те, що його не заберуть і не пошлють в Україну вбивати.
Не впевнена. Але я думаю, що це найстрашніша тема.
Не впевнена.
заявила акторка у Гончарова подкаст. Ба більше, Сумська зазначила, що навіть не намагається обговорювати цю тему з Тонею. Та й взагалі у своєму спілкуванні мати і донька намагаються оминати такі болісні для них теми. Я боюсь торкатись цих тем.
І вона не, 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 не говорить, тому що в неї ось такий стан.
Угу.
Постійно такий, вона схудла зараз і така, знаєш, як билинка.
Варто відзначити, що Антоніна Паперна вже багато років живе в Росії і мовчить про війну в Україні. Вона одружена з російським актором Володимиром Ягличем. Вони разом виховують двох дітей. Донька Сумської та її чоловік ще жодного разу не висловилися про війну Росії в Україні та не засудили воєнних злочинів диктатора Путіна.
Що це є трагедія двох народів. От, і звісно, що ми вже не, не брати і ніколи їми не будемо. І це вже, а, це вже така прірва між нами, яка десь на декілька поколінь.
Так.